Нами маніпулюють кожен божий день. І найгірше те, що ми навіть цього не помічаємо.
Психологія – це не тільки про любов і про турботу. Дуже часто психологія – це зброя.
Так, а сьогодні ми розберемо темну сторону психології, аби ти зрозумів, як тобою користувалися і як більше цього не допустити. Коротше, це канал Люстерко, і ми починаємо.
Юху!
Юлічка, привіт.
Привіт.
Я певен, що сьогоднішній наш подкаст має подивитися абсолютно кожна людина. Ти розумієш чому? Тому що ти підприємець, блогер, артист, експерт, хто б ти не був, нами маніпулюють кожен день. Ми маніпулюємо свідомо, несвідомо, і треба вміти протистояти цим маніпуляціям. Проте, перед тим, як ми почнемо, нам в коментарях писали, що «Боже, подкаст у вас класні, але розкажіть про себе». Тому давай зараз трошки коротко про себе, хто ми та що ми.
Давай.
Щодо мене, музика Дмитро, тренер з охуєнності та популяризатор української поезії. Голос, харизма, вплив, масштабує бізнеси, блоги та особистостей. Допомагає розкривати вашу ауєнність та унікальність, а не копіювати всіх підряд. А, а стосовно поезії, то ви сто відсотків колись чули мій голос в своїх рекомендаціях. <laughs> Якось так. Щодо вас, пані Юля.
Привіт, Діма.
Mm.
<laughs> Мене звати Юлія Казачкова, я практик у напрямку психології, коучингу, ен ел пі, і я у цьому напрямку все своє свідоме життя. А ще підприємниця і стратег, і власниця декількох українських проєктів, таких як, наприклад, український додаток ТЕЯ, навчальна програма для коучів, для менторів з їх сертифікацією, авторка книг та дещо ще.
Mm.
Якось так.
Так, тепер ви знаєте про нас трошки більше. Ну що, а в нас тема темна психологія. І ми поїхали! Розпочинаємо.
Що це таке для тебе, але такими максимально простими словами?
А, дивись, якщо зовсім просто пояснювати, це набір методів впливу на психіку, які обходять її свідомий контроль і, умовно кажучи, б'ють прямо на підкорку. Що це таке? Це інстинкти, бажання, страхи. Або, якщо по-іншому, це нейробіологія плюс соціальні патерни. Тут зараз може бути складно, протягом випуску ми пояснимо, що це і як це впливає. От якщо коротко і просто, я скажу так.
Темна психологія навколо цього поняття, на мій погляд, дуже багато ілюзій, і усі хочуть це вивчати, але це потребує дуже великої дисципліни і структури, щоб мати інструкції, як у лапках ламати людей.
Так.
Бо темна психологія – це якраз усі ці ж самі навички, котрі ми вивчаємо для того, щоб будувати здорові відносини, але які використовуються неетично, не екологічно, через тиск, через маніпуляцію у бажанні впливати та мати якусь особистісну вигоду, незважаючи на інтереси іншої людини.
Супер, давай відразу проговоримо, що таке маніпуляція, бо багато хто відразу каже, що маніпуляція – це равно погано. А я описую маніпуляцію по-іншому. Для мене маніпуляція – це Будь-яка взаємодія з навколишнім середовищем. В тебе така ж думка чи інша?
І вона може, вона може бути плюсовою, вона може бути мінусовою. Тут буде залежати від внутрішнього наміру і від післясмаку того, що буде залишатися в іншій людині. Ми вже робили дуже багато випусків і говорили про маніпуляцію, що навіть флірт – це є маніпуляція, це є гра. Коли я хочу сподобатися, коли ти хочеш сподобатися, це гра, для... але фінішна історія у цій грі, що задоволення. Тому маніпуляція може бути різною. Ми сьогодні будемо говорити про ту, яка деструктивна.
Тобто, по факту, це коли во благо, а не заради вигоди.
Це коли добром, добром називають зло.
Але... Так, але насправді, якщо ми кажемо про вигоду, то той же флірт, да, я буду фліртувати з дівчиною, бо я знаю, що, ну, мені здається, це моя доля. Нам вдвох буде точно класно. Це ж благо. Тобто, треба теж розрізняти а, ступінь а, цієї маніпуляції.
Так.
От давай якось, може, тут докрутимо цей момент, щоб люди розуміли, що по факту маніпуляції це не є погано, це є окей, але треба враховувати, що це для людини. Те, що для вас, це окей, а що це для людини? Чи не зіпсуєте ви своїми маніпуляціями, наприклад, газлайтингом, зараз будемо про це говорити детально, чи не зіпсуєте ви її життя?
Ну, тут історія, ти вже йдеш у конструкцію він-він між однією людиною і іншою. Тут вже історія про дорослий его-стан однієї особистості і іншої. Тобто дорослий розмовляє з дорослим. Більшість маніпуляцій буде а, не з дорослого стану. З дорослого стану це якраз керування своєю увагою, увагою інших людей по здобуттю вигоди. А більшість маніпуляцій, вони будуть безсвідомі, бо є травма, я у внутрішньому батькові, чи я у внутрішній дитині, чи я ведуся, чи я щось хочу, і я не можу вибудувати саме ось ці відносини, там, де він-він, і там, де я знаю, що іншій людині буде ок так само.
Так, ще от якраз дякую, що додала, тепер я, їм буде зрозуміліше, вам, бусинки, буде зрозуміліше, що ми часто маніпулюємо несвідомо. Бо ми, дехто каже, мною маніпулюють, так ти теж маніпулюєш. Просто хтось може робити це свідомо, а ти робиш це несвідомо.
Так, але для того, щоб маніпуляція відбулася, повинно бути дві людини. Щоб транзакція відбулася, завжди є банкомат і той, хто дає туди гроші. Тому, як би це не звучало, дуже часто, але не завжди, дуже часто безсвідомо маніпуляторів можуть провокувати. Не завжди, але провокувати. Тому гра починається з двох сторін, як дорога з двох стороннім рухом.
А, супер, а давайте порозберемо а, про самі маніпуляції, які бувають маніпуляції і яким чином це відбувається, щоб зрозуміти, це маніпуляція чи ні.
У побуті, у бізнесі вони можуть дуже бути різними.
Угу.
Наприклад, Викликати відчуття провини. Класика. Мами стосовно дітей, чоловіки і жінки. Вина, провина. Ну що, відчуваєш? Ну як ти міг це зробити?
Сто відсотків я як для себе описую, що найпопулярніші інструменти контролю – це от якраз провина, те, що ти сказала, страх втрати, газлайтинг сто відсотків та соціальне порівняння. Що ж, можливо, а, ще ігнор. Дуже популярно. Мабуть, в пубертаті особливо ви з цим зустрічалися. Як це на вас впливає, коли вас ігнорують?
Сто відсотків так, якщо ми говоримо про особисту сферу, я б ще додала говорити і не діяти, тобто не робити те, що ти пообіцяв. Це одна з також з форм маніпуляцій і ще маніпуляція ревнощами. І от я б до твого списку дала б ще ось ці два. І це найбільш такі побутові маніпуляції, котрі можуть бути свідомими чи несвідомими, чи людина може свідомо це робити, але не розуміти наслідків у стратегічному, наприклад, розумінні того, до чого це може призвести. Тобто вона грає дуже в короткі ігри.
Клас, давай, може, ще приведемо конкретні приклади і пояснимо, що це і як, можливо, ви натикалися саме на цю маніпуляцію. Тобто ще додамо прикладів.
Ти знаєш, я б тут зі свого боку дала би зараз приклад, перш за все, про провину. Чому? Тому що вона дуже часта історія, і хотіла б дати таку тезу. Якщо ви відчуваєте провину, то вами вже маніпулюють. І якщо ви визиваєте у іншій людині провину, то ви вже маніпулюєте, бо ви не можете побудувати конструктивний діалог для того, щоб виправити ту чи іншу помилку.
От якраз провина нам дуже знайома через наше дитинство. В нас, якщо що, на каналі Люстерко був подкаст про дитинство, ми розбирали цю тему, подивіться обов'язково. Як наші батьки, і це робили ж вони знову ж таки несвідомо. Бо всі батьки, переважно всі батьки, хочуть кращого для своїх дітей. Але маніпулювали. І як це впливало на нас?
Тому а, є вихід із провини. Що б ви не зробили, що б не трапилось, помилки можуть допускати всі. Там є алгоритм виходу, і помилка, вона вирішується. Перше, признати помилку, компенсувати нанесені збитки та зробити дії, які говорять про те, що повторюватися це не буде. А вже ж, якщо ви погоджуєтесь, що помилка була помилкою. І ось це і є дорослий-дорослий. Окей, я, я побачив, це було, що будемо робити з цим, а не ти винен.
Супер. А, дякую, дуже зрозуміло пояснила. Я думаю, для вас, знаєте, трошки пазліки склались. А, що я ще додам? А, дуже люблю апеляцію до авторитету. Дуже популярна маніпуляція, це такий наш еволюційний ярлик, що ми безсвідомо зчитуємо того, хто вищий в ієрархії, за певною інформацією. І коли ми когось зчитуємо вище в ієрархії, ми підсвідомо, він для нас автоматично стає авторитетом. А авторитет равно безпека. І тому часто це використовують В наших тіктоках, в наших рилсах. Як використовують? Науково доведено. Лікар рекомендує. Оце дуже популярно це використовують. А класно це було в досліді Мілграма, да, в шістдесятих, коли людина, розуміючи, що може вбити людину током, там був такий дослід, але їй сказав це зробити лікар, вона це робила. Тому що сказала людина в білому халаті. Дуже цікаво, Мілграм шістдесятих, почитайте, він дуже популярний, цей дослід.
Більш того, шістдесят відсотків дійшло до максимальної кількості струму у ватах, чотириста двадцять чи чотириста п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, і при умові і при контексті, коли людина на іншому проводі кричала чи мовчала, бо вже не мала сил. Тобто людина продовжувала натискати файт, але вона там наказувала за помилку і мала авторитета, котрий говорив, так, це можна.
Ще додам, є такий класний прийом, називається контрастна атака. Часто використовують, коли хочуть зробити мозок вашого опонента дуже податливим. Що робиться? Ти спочатку ставиш або різке питання, або робиш якусь дію, яка мозком маркерується як «Оу, щось проти мене», а потім там даєш водичку, чи кажеш, ну слухай, ну чого ти стаєш дуже милим. І оцей саме контраст, контрастна атака дійсно допомагає робити людину дуже податливою для вас.
У ен ел пі є таке поняття, як дев'ять один один. Це напрямок, на котрому вивчають пікап, тобто як здобути жінку, незважаючи на екологію поведінки, а просто щоб її мати. І ось там основна історія побудови відносин, вона виглядає: зроби один раз добре, другий раз, третій, потім зроби погано, а потім повернись. Чи навпаки, якщо дівчині щось не подобається, зроби ще гірше і потім повернись до того, як було, і вона скаже все ок. Тому ось ці гойдалки, вони можуть вибудовуватись кимось дуже навіть свідомо.
Окей, супер приклад зі стосунків, я думаю, точно в своєму житті зустрічали. Давай ще декілька варіантів з бізнесу.
А у бізнесі я впевнена, що вони це відчували у комунікації більш формальній, але потрібно це знати. Порівняння з іншими дуже часто може бути токсичною позицією. Жарти, але в котрих є пасивна агресія і жарти над вами, це може бути маніпуляцією. Потім маніпулювання часом чи відповідальністю. Якщо ти не зробиш, то весь проект впаде. Ні, в проекті є зазвичай люди. Якщо я говорю, то я та-, також причасна до цього проекту. Тому будьте дуже уважні до своїх кордонів, а особливо до свого післясмаку всередині.
Знаєш, я зараз, у мене така пауза, я думаю, казати про це чи ні.
Хочу дечим поділитися, але треба мені зараз сформулювати так, щоб це було максимально безпечно для нас та для нашого каналу. Роберт Джей Ліфтон. Знаєш такого психіатра?
Ні, з ним не зіштовхувалась.
В нього є дуже цікава книга про вісім критеріїв контролю. І він там розказував, як в п'ятдесятих роках в Китаї американські солдати під час японської війни, як їх катували, але катували не фізично, а промиванням мізків. І от в нього є прям книга «Вісім критеріїв контролю», як промивати мізки, як робити людину зручною, умовно, щоб людина ставала овочем і дуже податливою. І от е, я вам дуже раджу загуглити, почитати цю книгу, чи запитати в чату джі пі ті і просто проведіть паралель з якимись історичними подіями, ситуаціями, людьми. Це дуже цікаво почитати.
Ти знаєш, коли чую такі історії, розумію, наскільки середовище впливає на все, що є в нашому житті. І я говорю не просто так. В нас є основа, а вже ж і генетична, і соціальна, і опора. Але середовище – це дуже потужний інструмент впливу. І є дослідження Пігмаліона, там, де Розенталь прийшов до школи і сказав, що ось ці учні будуть талановиті, прийшов через рік, і вони дійсно проявили дуже великі досягнення, бо середовище від них а, очікувало і допомагало їм реалізуватися, бо ти ж а, геній, ти ж зможеш.
Угу.
І як це впливає? Так само, як це у мінусі. І як ось ця, це неймовірне дослідження Зімбардо, там, де були в'язні, і там би були а, люди, котрі стали в моменті їх наглядачами.
Угу.
І що цей експеримент повинен був бути два тижні, а закінчили його на шостому дні. Тому що середовище дозволило жорстокості існувати. Тому середовище дійсно впливає на нас. І нехай у цьому подкасті головним інсайтом буде, що те, що ви споживаєте, сенси, контент, те, що зараз в Ютубі, а діалоги на кухні, те, як з вами говорить ваш чоловік чи жінка, це все впливає на ваші можливості і на те, яке життя ви живете.
Клас. Як то кажуть, не додати, не відняти. Єдине, що скажу, звертайте увагу не на те, що вам кажуть, а як вам про це кажуть.
О, і ще звертайте увагу на те, що ви відчуваєте після того, коли вам щось сказали. Я, наприклад, у задоволенні від діалогу з тобою.
А я з тобою. Зараз невеличка пауза, ми трошки пофліртуємо і потім повертаємось.
А, всім привіт! Всім привіт, ми повернулися. І так, давай тепер розберемо дуже важливе питання.
Дай.
Іноді очевидні ці маніпуляції, ці токсичні прийоми, але чому ми все одно на них ведемось?
Дуже багато причин, але те, з чого ти почав цей взагалі подкаст, ти говорив про автоматизми, ти говорив про соціальні норми, ти говорив про біохімічний склад реакцій. Тому більшість моментів, де ми ведемося на маніпуляцію, вони дійсно зв'язані з системою нашого виховання, з тими автоматизмами, що зі мною можна робити, що зі мною не можна. І соціальними нормами. Не конфліктуй, будь доброю, будь хорошою, все добре. І невмінням взагалі розуміти, де мої кордони. Взагалі з відсутністю дуже високого розвитку емоційного інтелекту. Але в наші часи ми цим і займаємося, ми даємо інструменти для того, щоб будувати і відчувати, і навчити людей відчувати, де вони проходять у людини.
Так, абсолютно згоден. Просто треба розуміти, що наш мозок працює на автопілоті. І часто є такі, знаєш, кнопки керування, це, знову ж таки, страх. Дуже класна штука, це в нас є така соціальна штука, що ми хочемо бути хорошими в очах інших. І чим це погано? Через те ми самі добровільно дозволяємо, аби нас юзали. Тому така вам просто швидесенька порада: будьте поганими, станьте найгіршою версією себе, <laughs> і це буде класно працювати.
Ну, а плюс сюди додам а, такий життєвий приклад, як гойдалки, коли то погано, то медовий місяць, і головний мозок, він підсаджує вас на дофамін. Чи ще такий момент біологічний, як потреба в безпеці. Тому для мене іноді токсичне середовище, воно моє, воно знайоме для моєї системи. І мені там ок, ніж вийти у великий світ і щось змінювати. І це теж є такою проблемкою, бо успіх у сучасному світі для вашої голови, скажімо так, є новобудовою зрілості. Тобто ви повинні розуміти, навіщо вам це. Бо ваша система, перш за все, хоче енергозберігати і зробити все, щоб ви просто вижили.
Та, я ще поясню трошки з нейробіології, тому що на початку ми сказали, що пояснимо про гормони. Так от, головні гормони, через які ми ведемось на маніпуляції, це кортизол, окситоцин та дофамін. Давайте підемо по порядочку. Кортизол, якщо зовсім просто, то він звужує мислення, і нам в комунікації нам швидше хочеться вирішити проблему, погодитись навіть ціною поступки. Це перше. Друге, це окситоцин. Це взагалі така тема, він дуже легко викликається дотиком, голосом, фразою «Я тебе розумію» та «Я тебе чую».
Обіймашка.
Це є таке в акторстві внутрішній жест. Коли я кажу, я ніби тебе обіймаю, окутую.
Так.
Тому Коли я читаю вірші, не маніпулюю, я просто кажу так, щоб ви мене почули. І третє – це дофамін, це такий гормон закріплення. Кажуть, там гормон радості, насправді це гормон закріплення. В принципі, всі наші гормони, наші страхи, що нам подобається або не подобається, це гормональне закріплення. І от дофамін – це дуже класна штука, коли людина може робити якусь вам каку, поводитися з вами погано, а потім зробити, сказати щось добре. Всім привіт, друзі! Це Дмитро з майбутнього пояснює, що трапилось. Ми коли з командою передивлялися фінальний монтаж подкасту, ми вирішили видалити певний фрагмент, і зараз я поясню чому. Нещодавно канал наших добрих знайомих майже заблокували через те, що хтось навмисно вирвав одну фразу з контексту, перекрутив, намонтували і майже заблокували канал. Уявіть. І, на жаль, це наші реалії в сучасному медіапросторі будь-що можна використати проти тебе і будь-що може стати мішенню для хейту та маніпуляцій. Тому, власне, ми і вирішили видалити цей фрагмент, там нічого такого не було, я просто проводив приклад про гормональне закріплення, там нічого не було не етичного, не екологічного, але розуміючи тему і розуміючи, що для нас цей канал – це наша віддушина, ви наші бусинки, ну і взагалом, де ви будете потім, якщо нас заблокують, отримувати стільки корисного, глибокого контенту і ще й безкоштовно. Тому ми без вас ніяк. Ну, а йдемо дивитися далі. Діма за столом через три, два...
Але хотіла додати про гормони один лише меседж. Кортизол впливає на тестостерон. Тестостерон впливає на соціальну інтелектуальну діяльність, тому коли ви постійно у стресі, коли ви постійно не можете, коли постійно ви провокуєте ось ці ситуації, чи вами маніпулюють і вам потрібно знайти силу вийти, ви повинні розуміти, що вас настільки забирають енергію, що не вистачає сил на боротьбу, бо це постійне зрадження себе, робити те, що хочуть інші, замість того, щоб обирати те, що хочете ви.
Декілька слів про цей приклад, що з точки зору психології він навряд чи буде сприйнятий тією людиною, в якої дійсно може бути ця проблема. Чому? Тому що це ефект гарячого чайника. Якщо на руку кип'яточком наливаємо, перша реакція яка? Що це таке може бути? Захищатися – це, скоріш за все, написати коментар, який Діма Музика поганий. Але для когось це може бути як такий момент отрезвлення, і ми з подкасту робимо для того, аби ви формували своє критичне мислення, аналізували і прокачували цей скіл. Ну, а ми йдемо далі.
Давай три сигнали, як розпізнати, що тобою зараз маніпулюють.
Ну, перше, це тобі нав'язують почуття провини за те, що ти просто існуєш. Друге, це дискомфорт. Це такий когнітивний дисонанс, коли слова не відповідають діям. Коли ніби на словах все окей, а дії кажуть про інше.
Я б додала про кордони, коли їх знецінюють. Тобі так здалося. Не перебільшуй.
І так далі. Це теж форма а, маніпуляції, коли людина відчуває, що вона начебто не має права на свою думку. Але для мене головним чинником, як і в тебе, здається, все ж таки це втрата спокою, коли після смак, коли ти розумієш, що щось пішло не так, а будь-яка людина розуміє, що в неї зіграли. Хтось в моменті може дати відсіч, у когось не вистачає на цьому етапі житті, можливо, сил і як. Але ми відчуваємо. Головне те, що всьому можна навчитися. Було б бажання.
Я ще згадав, хотів би додати про ілюзію вибору. Або так, або так. Часто це використовують, ми підемо з тобою там гуляти о дев'ятій чи о десятій. А тобі взагалом зранку незручно. Але, ну, ніби ж дають право вибору. І це взагалом така мета маніпулятора. Відібрати у вас право вибору, аби ви робили тільки так, як вигідно цій людині.
Ти розумієш, тут історія, так багато способів маніпулювати і ставити фреймінг між цим і цим, я буду обирати, так, і так далі.
Та, навіть це можна розглядати з різних сторін.
Так, але е, головна історія, ми її часто педалюємо про те, що е, не будьте суддією, будьте прикладом. Те ж саме і в маніпуляціях. Можна е, споживати ось ці навички, щоб зробити зло, а можна надихати свою команду своїм прикладом, і вони будуть те ж саме робити, але мотивуватися йти за тобою. Це різні світи. Тому знання – це інструмент, котрим кожен буде обирати, як користуватися.
Юлічка, ми переходимо до найголовнішого питання. Як же все ж таки протидіяти маніпулятору, але давай дамо приклади, щоб це зробити без агресії. Або скажи ніяк, ми встаємо пам-па-пам-па-па-па-па.
Ну, перші моменти – це фіксувати і говорити відкрито, коли маніпуляція відбувається. Навіщо ти хочеш визвати в мені відчуття провини? Його немає і не буде. Але я розумію, чому ти це говориш, і я готова йти з тобою в контакт. Чи говорити чітке «ні». Але є велике блін, але.
Так, так, так.
<laughs> А, це все красиво дуже звучить, але якщо нема самопізнання і самоконтролю своїх власних емоцій, все, що ми тут скажемо, є лише інструментами, доки навпроти не буде сидіти людина з більшим розумінням свого емоційного стану. Більшість маніпуляцій, особливо темних, будуть створені людьми, котрі взагалі не розуміють, що це темна психологія. Бо це буде інстинктивна а, історія з травми і ось ця форма спілкування, щоб отримати своє, деструктивна, токсична. Але там, де людина це робить зріло, свідомо, спокійно і розуміючи, що вона робить, то там повинен бути такий же самий опонент для того, щоб це завершити. Тому вся робота над маніпуляціями буде у вас починатись в кабінеті психотерапевта, коуча та інших людей, котрі займаються розвитком вашої рефлексії, перш за все, на ваші внутрішні реакції, а лише потім на створення емпатії і навички ефективної комунікації та побудови ефективних відносин.
А, клас. сто відсотків з тобою згоден. Я ще додам, що вам в першу чергу треба навчитися їх помічати. Та як і відстоювання особистих кордонів, ми про це проговорювали.
Так.
Навчитися їх помічати. Це перше. Друге, навчитися розуміти мету. Чи робить це людина свідомо, чи несвідомо. Чи хоче вона вам зробити погано, чи вона, наприклад, таким чином просто захищається. Розуміючи мету, вам стане набагато простіше. Ти класно проговорила, що висвітлювати. Ти зараз хочеш, щоб я відчував почуття провини?
Навіщо?
Та оце якраз ми допомагаємо людині зрозуміти, що вона зараз маніпулює, бо багато хто робить, знову ж таки, це несвідомо. І дам однесеньку пораду, яка досить ефективна в більшості маніпуляцій. І це зробити довгу паузу. Помовчати. Тому що, як правило, більшість маніпуляцій, вони розраховані саме на миттєву реакцію. Якщо ви дозволяєте собі зробити паузу, а ми ж, як завжди, нам щось сказали, від, відповісти. Да, бий біжи, а стрілятися, що все. Ми пояснили кортизол, як на це впливає, інші гормони. Тому для цього вам треба ще вчитися робити паузу. Можете практикувати в комунікації, робити довгі паузи. Тому зробили паузу, проаналізували, сформулювали відповідь і тільки тоді відповіли. Працює фантастично. Чи будете ви виконувати, тут вже питання до вас.
А це правило буде звучати «тримай спокій», бо маніпулювати можна тією людиною, котра вже дала емоційну реакцію. Якщо реакції нема, то маніпуляції нема. Все повертається до вас. Я б хотіла би тут додати маленький приклад. Ти знаєш таку метафору дослідження про жабок, котрих довго варять. Якщо кинути в гарячу воду, то вони реагують і вистрибують. Якщо а, у холодну і потрішки градус підвищать, вони зваряться. І ось тут історія, що людина звикає до відношення не ок. Спочатку пропустила ось так, потім ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, я ж вже звикла, ось це, про що ми говорили. Ось для мозку це, це ось це було, це, це якби моє. І тут основна історія. Якщо говорити про маніпуляцію, то тут повинні ми повернутися до внутрішньої опори, емоційної стійкості. Будь ласка, розвивайте Стовідсоткову нетолерантність до того, де вам не ок. І якщо вам не ок, то робіть з цим щось. Набагато легше робити по ось таким цеглинкам, ніж зносити потім будівлю відношення до вас не ок.
Так от, це була тема темної психології. Звичайно, ми розуміємо, що сама назва темна психологія – це більш така маркетингова історія. Просто в психології є дуже багато різноманітних маніпуляцій, які можуть використовуватися неетично.
Тому замість викликати провину, надихайте своїм прикладом. Замість того, щоб маніпулювати через страх, створюйте безпеку і рамки правил.
Тому цей подкаст був створений не для того, аби навчити вас маніпулювати та контролювати інших, а для того, аби позбавитись контролю та навчитись себе захищати.
І є така красива фраза, що темна психологія – це як ніж, їм можна поранити себе, а можна використовувати як інструмент. Тому етика темної психології, вона буде визначатися не інструментом, а руками, котрі цей інструмент тримають.
Пані Юля, це був подкаст на каналі Люстерко.
Бусинки, ми за вами скучили.
Підпишіться, ми з вами. До зустрічі. Пока. Три, два, один.
Дивіться, який в мене тут красунчик.
Всім привіт, я Юлін Краш. Будемо знайомі.
Ну, він найкращий, тому, тому він найкращий, завжди поруч.
Моя кицька.
Дивіться.
<laughs>
Ну, ось цей акторський вайб, то, то, то все не я, тому не серйозно.
Я не грав.